Ну все, подружки, полетіли, ми приїхали, ми на місці. Так, дівки, ми сьогодні з вами збираємося в T K Maxx, але в Америці. Він тут називається T J Maxx, і ви поїдете сьогодні разом зі мною подивитися, яка косметика продається в T J Maxx, тому що, давайте будемо чесними, я дев'ять років жила в Польщі і ніколи не купувала в T K Maxx косметику через те, в якому стані вона була. Пахнути ми сьогодні будемо яблучком та орхідеєю. Обожнюю цей запах у Victoria's Secret, і взагалі ця лінійка вся суперова. Мені дуже подобається, а це моя новиночка, яку я ношу майже щодня. Давно я не була біжевою мамою, скажу вам чесно. А от сьогодні захотілося, я обрала такий лук. Зазвичай я цей топ ношу з джинсами, щоб він е, максимально був простим. Але сьогодні захотілося бути такою прям дівчинкою-дівчинкою. Це, до речі, моя абсолютно нова рубрика. Я не знаю, як вона вам зайде чи не зайде. Ви напишіть мені про це в коментарі. Їхати до T K Maxx нам недалеко. T J Maxx, T K Maxx, я постійно путаюсь. І якщо вам зайде, то ми поїдемо по іншим T K Maxx або по іншим магазинам, таким, такими, наприклад, як Ross, Michaels, і тут ще купа різних, насправді, таких дисконтних магазинів. Мені здається, що американці живуть саме заради цих магазинів, бо їх там дуже багато, вони витрачають там дуже багато коштів. А ми з вами просто поїдемо подивитися, бо в мене насправді вже дуже багато різних речей з T K Maxx є, і я вирішила зробити паузу. Ну що, полетіли? В машині, якщо чесно, можна здохнути через те, що в нас сто Фаренгейт на вулиці. сто Фаренгейт – це приблизно сорок градусів, і ця моя машина стояла в тіні. От, так що у нас дуже жарко, а ви поділіться зі мною, чи скупляєтесь ви взагалі в T K Maxx і як часто ви там купуєте саме косметику. Бо я знаю, що ну, там різні речі для дому там класні є, е, одяг можна знайти, а от е, по косметиці, ну чесно, в Європі я не купувала. А ось тут вже купувала так. Якісь безділушки, то спрей для макіяжу, то ще там щось. Не дуже багато речей, але насправді завжди цікаво, що саме тут продають. До речі, прямо в мене під домом є ще магазин Ульта. І якщо вам цікаво, то я можу сходити разом з вами туди, тому що Ульта – це типу як в Європі Sephora, але вона в Америці вважається набагато крутішою. Якщо вам цікаво, то ми обов'язково туди сходимо. Ну все, подружки, полетіли, ми приїхали, ми на місці. Ось ми вже біля T K Maxx, тут грає музика, як чуєте. І якщо ви думаєте, що тут T J Maxx виглядає зовсім інакше, не так як в Європі, то спішу вас огорчити. Різниця лише в тому, що тут T J Maxx стоять окремими магазинчиками, а не знаходяться в Т Ц.
І перший стенд, до якого ми підійшли, це стенд для вій та для брів. Тут саме такі продукти, часом попадаються ще якісь продукти для губ, але це чисто випадок. Обожнюю такі знагодки по типу NARS в T K Maxx через те, що тут реально приємні ціни. Як бачите, дев'ять баксів за Brow Pencil. Також дуже багато Анастасії Beverly Hills. Прям, прям дуже багато завжди тут Анастасії Beverly Hills по десять баксів. Як бачите, абсолютно цілі, неушкоджені упаковки. Не так, як принаймні було в Кракові. О, тут ще є, дивіться, такий броу-жель. Хто ним користувався? Підскажіть, як вам? Тут він коштує всього-навсього шість баксів, уявляєте? Тільки-тільки похвалила і ось тримайте. <laughs> Розпакований, унічтожений гель. А як же ж без Maybelline, без хіта? І знаєте, скільки коштує тут цей Maybelline? чотири п'ятдесят. І в нашій на додатковій знижці, бачите, червоні. Червоні етикеточки. І тут також такий Maybelline висить. Дивлюсь, о, Too Faced відкриває тут, будь ласка, вам Fenty Beauty в ідеальному стані за е, вісім баксів. Але ні, вона не в ідеальному стані. Окей, вона була відкрита. Певно, хотіли подивитися, що це за туш. На цьому стенді насправді немає супер цікавих речей, але от, наприклад, Liquid Lipstick від Анастасії за всього-навсього вісім доларів в дуже гарному, приємному відтіночку. Дивіться, Stripped. На цьому стенді завжди найменше людей чомусь, а там, куди я хочу познімати, там зараз найбільше, того розкажу вам трохи, трохи <laughs> про Real Techniques. Реально, вони тут продаються в кожному майже магазині, не тільки в T K Maxx. Це реально класні кісточки, якщо ви ще не пробували, то спробуйте. І ось дивіться, серед всіх заховалась кісточка від Fenty Beauty. Це кісточка для хайлайтеру, і вона коштує всього п'ятнадцять баксів. Це реально дешево, бо в Sephora вона коштує значно дорожче. А для мене американський T K Maxx – це те саме, що якийсь Shein чи AliExpress. Тут завжди є всякі такі штучки, які, ну, я особисто не купую, я знаю, що дівчата користуються по п'ять баксів, три таких леза в виді хмаринок. Це дуже мило. Я впевнена, що на AliExpress це коштує набагато дешевше. Ось тут, наприклад, вісім таких лез коштує за шість баксів. Але якщо можна прийти, просто собі обрати дешевший варіант і піти, то чого ні? Навіщо заказувати і чекати цілий місяць? І тут їх дуже багато видів, бачите, такі однотонні, кольорові, які, які завгодно. О, це, до речі, те, що я собі шукала, це такий очищувач для пензликів, дуже швидкий для роботи. п'ять баксів всього-навсього коштує. Тож, походу, беремо. А ось там сховалися ось такі мати для очищення кісточок. Звичайно ж, тут дуже багато губок для макіяжу, б'юті-блендерів. Ось, наприклад, такі, така пачечка з шести штучок коштує сім доларів. До речі, це дороговастенько, бо на Аліку ми знаємо, що там дешевше. Але вони супер м'якенькі.
І ось дивіться, я більш ніж впевнена, що ви бачили такі, такі на Аліку. Тут вони коштують вісім баксів, але шкода, що не можна спробувати на ощуп, да, ці б'ютики, наскільки вони м'якенькі, але вони мені прям дуже сильно подобаються. Цей кейс дуже зручний для візажистів, я завжди мала, особливо на плані з Дівнічовим, на, на зйомках, на рекламі. А ось, наприклад, таких шість коштує у нас тринадцять баксів від Real Techniques. Е, треба подивитися, скільки реальна ціна. Я вам буду тут писати, скільки реальна ціна і наскільки це вигідніше. І ось такі, наприклад, чотири за десять баксів. Також ось сховалися кісточки від Morphe. У нас вони за ціною вісім баксів. Це теж досить хороша ціна. Тим паче від Morphe. А ось тут ще одна Fenty сховалася разом з Morphe. Подивіться, вони їх ховають, треба все шукати. Це теж для хайлайтеру. Ой, подивіться, які милі губки від Morphe продаються. Дивіться, ціна у них має бути двадцять доларів. Але тут вона продається за, за шість, уявляєте собі? Ось такі спонжики від Morphe. І ось головний стенд. Тут, правда, пише skincare, але насправді тут косметика, і давайте в цьому хламі шукати перелки. Ну і ось відразу нас зустрічає Нарс. Тут Нарсу дуже багато в T K Maxx. Це у нас за шість баксів Lip Pencil у відтіночку Endless Love. Тут, звичайно, у нас знову Нарс і Анастасія, і Glossier також, дивіться, висить. Скільки тут коштує цей Glossier? вісім баксів. Дивіться, навіть Revlon є. Я не знаю, чи в наших таке продається, але, якщо чесно, тут стільки всякого говна, вибачте мене. Але ось дивіться, будь ласка, Laura Mercier за десять баксів. Дивіться, яка прекрасна Stila. Висить тут в неймовірному відтінку карамело. Просто за сім баксів. Ну, це чарівні ціни, якщо чесно. А ось, наприклад, від Too Faced Lip Treatment, який мав коштувати сімнадцять баксів, а коштує дев'ять дев'яносто дев'ять. І тут прям дуже багато якихось корейських, японських, е, азіатських різних товарів, яких я насправді не знаю. Але якщо ви знаєте, напишіть мені, буду знати і, можливо, буду на них полювати. Подивіться, яку поділку наші Глам зробили. Ну, взагалі, <laughs> не соромляться люди. Роблять такі тріо і продають в T K Maxx за, за вісім доларів. А це тупо американська історія. Можливо, хтось не знає. Hershey's – це такі шоколадні батончики дуже відомого блогера в Америці. І от він, він випустив цілий сет своїх помадок для вуст, гігієнічних помадок для вуст. І коштує це шість баксів.
Якщо ви думали, що тут буде порядок, ну то ні. Тут так само, як і у Європі. Дивіться, там заховали дуже багато стіли і, і ще чогось. Вуду, вуду мейкап. Я не знаю, що це, але тут просто все на кучі. Мак, Нарс, Анастасія, Лаура Мерсьє, Стіла. Просто копатися не перекопатися. Але знаєте, в чому проблема? Я вже дивилася, тут майже все завжди в одних тих самих відтінках, певно, те, що не продається. шість баксів така палеточка. Ось вам Лаура Мерсьє, Rosewood, такий хайлайтер. Подивимося, як він виглядає. Ну і ось в такому стані у нас Лаура Мерсьє. Колір непоганий, але чи варто купувати їх уже тицяні помацані? М-м, остаються вопросики. Тут у нас знову сховалась Huda Beauty, і вона випала. Це коректор. Супер світлий. А, ні, це не коректор, чекайте. У нас тут пише, що це Longwear Foundation, але дуже маленька упаковочка. Я не знаю, це, мабуть, travel size, і коштує він вісім баксів. Тут є навіть Elf по чотири бакси, якийсь, певно, це бронзер. От, але мені так дивно, що в T K Maxx продають Elf через те, що тут Elf продається буквально в кожному магазині. Дивіться, що я тут знайшла! Це Catrice Full Coverage. Обожнюю цей тональний, але він потік, шкода. За п'ять-шість баксів. Я не пам'ятаю, скільки він коштує в Польщі, але я пам'ятаю, що я дуже часто ним користувалася раніше. Що для мене ще дуже дивно, подивіться, Revlon, е- якийсь трумач. Типу, що це тут забуло? Це у нас що? Catrice знову. Catrice, Catrice. Чому, чому це в T K Maxx? Ми хочемо тут бачити суперлюкс. Але ось дивіться, будь ласка, Milk Baked. Я хочу бачити в T K Maxx люкс, типу Анастасії, типу всього іншого. А тут, будь ласка, ось купити Catrice і Milk разом на одній поличці за дев'ять баксів. Все приблизно в одну і ту саму ціну. Подивіться, у нас тут Fenty Beauty, палеточка для тіней. Скільки в нас палеточка тіней? Палеточка тіней коштує тринадцять баксів. У нас тут є Fenty Beauty, ось такий Powder Blush за п'ятнадцять баксів. У нас тут є дуже багато Нарса блашу. Зазвичай, да, тут блаш, тут дуже багато. Є оргазм, прикиньте, за п'ятнадцять баксів оргазм. Так, це у нас який відтіночок? Також оргазм, дивіться, раніше не було оргазмів, я ходила, шукала оргазм, не було оргазмів. Тут, будь ласка, всі оргазми. <laughs> По п'ятнадцять баксів. Так, тут у нас ем, Setting Powder за десять баксів, мініатюрка. Тут у нас Теж setting powder, але великий розмір за п'ятнадцять баксів. І що тут ще такого цікавого? Тут ж, певно, назаді щось натикали ще. Translucent Crystal, це, певно, також. Це все у нас рум'яна. І тут заховалась Морфе, будь ласка. Кольорова, розбита, розшаскана Морфе за десять баксів. Можливо, у них можна попросити ще скидку за те, що вона така побита. І ось так тут зараз достала, заховався Бобі Браун. Е, просто, ну, ви прикиньте собі, Fresh Melon. Давайте подивимось. Ось такі неймовірні рум'яна. Звичайно, вони по ціні, того я би брати не стала. Але це прикольно, і вона чомусь без упаковки. І ось так за палеткою у нас сховала ще Fenty Beauty і Laura Mercier, і я це дуже удивляюсь цьому магазину за це. Просто подивіться, скільки тут є різних продуктів цікавих, і всі вони заховані, і всі вони в такому стані, що мені аж прикро, мені плакати хочеться. Мені хочеться, щоб це стояло все, виглядало дорого, багато, адже це така косметика. А вона, от, будь ласка, за сімнадцять баксів у нас Finish Powder від Laura Mercier. Валяється як попало. Ось такий Motley від Nars також за тринадцять баксів, ну просто копійки. Дуже багато setting spray схованих від Laura Mercier і також іще пудри, Morphe також, тональні, певно. Filter Foundation, так. І тут іще у нас тональний, але дуже дивний кольор, якщо чесно. Filter Medium. Явно не всім спасує. А тут у нас взагалі я не знаю, що це. Тут якісь дуже дивні, дуже багато дивних е, марок косметичних, яких я взагалі не чула, не бачила. Коштують вони копійки. Мені нагадує це Екшен в Польщі, якщо чесно, особливо ці всі упаковки. Не знаю, як вам, а мені це виглядає, ну, дуже дешево. Що це таке? Просто е, хотіла зняти вам класний відос, а виходить якийсь рознос, того що, ну, чесно, я заходжу рідко сюди. Ой, це дуже гарно, подивіться. Це, певно, теж якийсь AliExpress, але дуже гарно, дуже гарно. Це виглядає прям cute. Угу. Це можна купити за десять доларів. Тут є купа кушонів насправді, але я до них не достаю, щоб показати вам всі. Тут дуже багато цікавих різних кушонів. Але от по тінюшкам тут дуже скудненько. Окрім Морфе, я такого нічого цікавого не знайшла. Разом з вами дивимось косметику, давайте подивимось, що тут за косметички цікаві є. Звичайно, перше, що коли ти приїжджаєш в Америку, дивишся на Juicy Couture, який просто на кожному кроці. Але із цікавого, що тут іще є, те, що я бачила, це, звичайно ж, ось така косметичка від Guess. Вона, звичайно, на любителя, але любителі є, і скажу я вам ціну.
сімнадцять баксів за ось таку косметичку. Вона досить вмістка, велика, дуже цікава. Також ось блакитна є Guess. Така прям непогана, слухайте, це прям навіть щось в моєму трішки стилі. Є ось така цікава, певне, теж Guess. Як бачите, тут люблять цей бренд, особливо в T K Maxx. Його тут багато. Є ось така біла цікава <laughs> із Hello Kitty. І взагалі, знаєте, вони тут дуже люблять такі різні вичурні речі. Я, чесно кажучи, за ці півроку, що тут живу, починаю любити ці вичурні речі також. Так, ой, подивіться, яка гарна, я би собі таку взяла. Як вам такий варіант? Певно, що чоловіку зайшло б. Так, Тріна. Що тут ще такого цікавенького? Ось, дивіться, така Guess є. <laughs> От люблять вони ці бренди, обвішатись ними. Ой, подивіться, яка вона мила. О, Dear Cloud, вона реально як така хмаринка. М. Мені завжди цікаво зайти ще на кліренс, тому що, ну, якщо там все таке поубиване висить, то що ж буде стояти тут? І тут, будь ласка, дивіться, Glossier, який недавно весь інтернет просто пищав, пісяв кипятком, продають уже зі знижками за тринадцять баксів біскоті і еспресо. Я записувала вам колись відео, шортс про саме ці блиски. Якщо вам цікаво, можу вам ось тут зараз прикріплю, до речі. Ось, будь ласка, знову, знову Real Techniques і знову висить чомусь за п'ять п'ятдесят, за три кісточки чудової форми, самі ходові, просто пушка. Чого вони не знижці? Ну, в ідеальному стані коробка, я не знаю. Тут ось дивіться, від Elf ось такі маленькі кісточки за чотири долари. Але дивіться, яке дурілове. Пам'ятаєте, я вам показувала ці, ці спонжі, і вони тут вісім баксів також коштують, так що перевіряйте. Перевіряйте, чи точно тут знижки, але те, що тут так багато Glossier висить, мене досі дивує. І ось також кліренс, тут є трішки косметики, давайте подивимось, знову цей самий Maybelline висить по чотири п'ятдесят. Cloud для того, що ми з вами бачили. Це Zara, будь ласка, Color Pencil від Zara, я такого ще не бачила. шість доларів. Не бачила, що вони є у T J Maxx. Також Glossier, будь ласка, ще. Так, і це все також Zara, і це все, все олівчики, але вони дуже вбиті і по чотири долари. Так, CoverGirl і, і купа-купа всього різного. Так, Лаура Цеглер, Pure, будь ласка, тут висить. Так, що тут ще цікавенького?
А, Фікс, я можу чогось не знати, <laughs> ви мені пишіть, знову вам кажу. Знову Ельф і, і знову Revlon. Проходила повз і побачила ось такий body tape. Я думаю, ви точно бачили, це дуже крута штука. Можна приклеїти будь-який одяг до себе, до тіла, щоб він не відпадав, особливо влітку, коли дуже жарко. І він коштує п'ять баксів. Спробуйте обов'язково, якщо у вас є така потреба.
І, звичайно ж, тут є стенди за склом, і ось що тут стоїть: COSRX, Neutrogena, Shiseido, дуже багато корейської косметики, але це все догляд, ми з вами про косметику, так що йдемо далі. На одній поличці разом із Центелою у нас стоїть ай ті сі сі, тональний також у нас тут Too Faced і кошельочки Michael Kors, де вони ще лежали, звісно ж. З іншої сторони у нас знову дуже багато Центели і також Laura Mercier, MAC Fix спреї і просто no nonsense. Glossier також під склом стоїть, який висить на знижках. Дуже багато догляду від Clinique. А цей стенд вирішила вам показати, чисто того, що мені прям дуже сподобалися ось ці внизу шкатулочки із б'ютіками, ватними паличками, спонжиками і всім іншим. Це виглядає прям прикольно. Це і органайзер, і продукти, якими ти можеш користуватись, і ціна дуже приємна.
Ну, і це все, що нам удалось знайти в магазині TJ Maxx в Америці у Флориді, якщо бути точними. Те, що Catrice в T K Maxx мене дуже сильно здивувало, тому що для Європи це дешева косметика, яка доступна в кожному Росмані. Я про це точно знаю, бо я обожнювала цей бренд через його доступність і його якість е, косметики. А тут, бачите, Catrice продається в TJ Maxx. Наряду разом із Laura Mercier, із Rare Beauty, з Huda Beauty і всім іншим. Це дуже, дуже, дуже дивно для мене. Тепер, поки я намагаюсь знайти свою машину на паркінгу, бо я забула, де я її поставила, обов'язково підписуйтесь на мій канал, пишіть в коментарях, чи хочете ви бачити ще такий контент. Заходьте також в мої шортс у відео про косметичні бренди і просто підписуйтесь на мій канал, залишайтесь зі мною, я вас люблю. Па-па!